Ураження блискавкою явище нечасте, але становить серйозну небезпеку для людини та її майна. Так, першого серпня під час зливи блискавка влучила у приватний будинок, що у південному мікрорайоні по вулиці Олександра Олеся.
Близько вісімнадцятої години тридцять сім хвилин на диспетчерський пульт надійшло повідомлення про пожежу в одному з житлових будинків міста Олександрія. На місце було одразу відправлено дві одиниці техніки та вісім чоловік особового складу. Прибувши на місце та провівши розвідку, рятувальникам було встановлено, що дана пожежа виникла у зв'язку з попаданням розряду блискавки саме в житловий будинок. У зв'язку з цим було завдано шкоди невеликій частині домашніх речей, роутеру, дроту, який підходив до даного роутера, та закіптюжено стіни та стеля на незначній площаді.
Фахівці служби порятунку нагадують населенню основні правила поведінки під час грози.
У зв'язку з тим, що в цьому році це вже друга пожежа у зв'язку з влучанням блискавки, служба порятунку застерігає, що в разі виникнення грозової погоди, чуєте грім, блискавку, одразу вимикайте всі електроприбори з електромережі, а також рекомендовано виймати дроти, які йдуть від антен, з телевізора або з роутера, тому подібних предметів.
Якщо гроза застала вас на вулиці, не ховайтеся під деревами та високими металевими конструкціями. Щоб не стати жертвою блискавки, під час грози не перебувайте у водоймі та не розбивайте намет на відкритому березі.